Усіх вітаю на своєму каналі, любі друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні понеділковий вечір. І перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Сьогодні хочу показати, йду до курей, але не просто так. Сьогодні я знов навожу порядки на подвір'ї. І тут нарвав ціле відро трави. Вже вони як тут, і так тут. Хочуть смакувати, але так, пройдіть. Зараз я хочу пройти сюди, аж викину їм вже траву, хай вже їдять вітаміни. Зараз вам покажу. Тому що це там біля песика, біля Дона, там вже заросло і навожу порядки. Так, ідіть. О, вже сюди прийшла сірунка. Що ти? Я забув, як тебе звати. Зозулька. Зозулька, Петюнчик, Чорноголівка, Золотошийка. Ідіть всі сюди. Уже є вам смаколики. Ідіть. Ось тут на подвір'ї трошки прорвав траву цю, яка тут росте. Ось, якщо ви можете побачити, ось звідси і ось так. І ще ось тут біля песика, ось. Якщо, боже, так сонце світить. Ось, покажу. Трішки навів, а це завтра я прорву ще. Тому що це треба в рукавиці, я не знайшов їх, тому це я прорвав без рукавиць, а те вже на кропиву треба з рукавицями. Тому, друзі, такі справи. Ось зараз даю песику води. Я кожного вечора даю їм води, тому що вони хочуть пити і вдень, і ввечері, тому що спекотні дні доволі, десь 25 градусів. Ось, і зараз я ще тузику дам. Зараз також дам тузику воду. А ви що? Ого. П'ють водичку. Пийте, пийте. Так, а ви що?
А чого я не зрозумів, ви не йдете? Ви ж так любите траву. Ідіть. От ж кури не хочуть іти їсти траву. Ідіть, то ж для вас. Ну нічого, ще вони захочуть її. Ну, сьогодні доволі спекотно було. Та було доволі спекотно. Вечір. Я люблю такі вечори, де сонячно, світло. Ось. З'їли кролі траву. Кролики з'їли травичку. Давав і за день. А, майже з'їли, тому що ще там на підлозі ще є трішки. Завтра планую для вас відео таке ранкове зняти. Ну, в принципі, дуже ранкове. В 7 ранку. Побачите. Так, і цей кролик. А ти ще не з'їв? Ні. Щось довбуть там. Чого? Ідіть траву їсти, що ви там довбете? Якщо є ж трава. Нічого немає. Ти не розумію, то ви взагалі так підходите, то їсти, а цього зараз не хочете. Що це таке? Ану, ідіть. Ну, добре. Завтра захочу, чи сьогодні, ще ввечері. Зараз не пізно, ще 18:20 приблизно зараз. Тому то таке діло. Я вам всім дякую за перегляд цього відео. Я бажаю всім миру, добра, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.